Пресвята Богородице, приходжу до Тебе із тихим проханням. Прошу Тебе, випроси мені у Господа дар справжньої радості, такої, що не залежить від обставин, а живе всередині. Світ вчить мене гнатися за миттєвим щастям, але я прагну глибокої тиші серця, сповненої світла. Навчи мене радіти у простих речах, у ранішньому сонці, усмішці дитини, доброму слові. Дай мені здатність бачити красу в буденному, навчи дякувати за дрібниці, любити життя у кожному його відтінку і приймати день як дар, а не як тягар. Я часто дозволяю тривозі красти мою радість. Я піддаюся втомі, розчаруванню, невдоволенню. Прости мене, пречиста, за те, що скаржусь, замість дякувати, що забуваю про добро. Я дозволяю дрібним труднощам затьмарювати світло в мені. Я замикаюсь у клопотах і забуваю про Господа. Та сьогодні я приходжу до Тебе і прагну оновлення. Молю, навчи мене внутрішньої свободи, щоб я жила у Божій благодаті. Даруй мені ясність у погляді і світлість у словах. Допоможи мені нести радість у своєму домі, бути джерелом миру для тих, хто поруч. Дякую тобі, Марія, що твоя присутність – це вже радість. Дякую, що ти матір тихої надії, і я вірю, що з тобою зможу радіти по-справжньому. Дякую, що чуєш мене, коли я мовчу. Дякую, що тримаєш мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене бачити Божу присутність у щоденному. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Царице Небесне, з покорою стою перед Тобою, зі сльозами на очах і трепетом у серці, благаю Тебе, заступися за мене у моїй немочі, у час хвороби і страждання. Ти, що знаєш біль людського серця, не залишай мене в цій боротьбі, покрий мене своїм святим покровом і випроси у свого Сина, Ісуса Христа, благодать зцілення для мого тіла і душі. О Маріє, Ти джерело милосердя, надії та утіхи.
Ти розумієш страждання, як ніхто інший, тому прошу тебе, промов за мене до Всемогутнього. Матінко, заспокій моє серце, яке тривожиться, зміцни мої думки, що тягнуться до відчаю, даруй мені силу терпіти з вірою, не нарікати. Пречиста Діво, очисти моє життя від гріха, від усього, що перешкоджає Божій благодаті, увійти в моє серце і тіло, випроси мені прощення і оновлення. Молю тебе, Пресвята Богородице, обійми мене своїми руками, як мати пригортає хвору дитину. Нехай Твоя любов стане для мене ліками. О Марія, поглянь на мене з неба і зішли на мене промінь Божого світла. Нехай воно проникне в мої рани, в мої слабкості, в мої страхи й болі. Мати Божа, прошу тебе, також за всіх, хто хворіє поруч зі мною. Заступайся за них так само, як за мене, даруй їм полегшення, віру й надію. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати Божа і моя духовна опора, сьогодні приношу Тобі свою щиру молитву за мого сина. Вкладай у його серце віру, а в думки світло мудрості, щоб він завжди йшов шляхом правди і любові. О небесна заступниця, прошу Тебе, стань для нього покровом у світі сповнених небезпек, вбережи його від злих задумів, лукавих людей і небажаних впливів. Не дозволь, щоб зло торкнулося його душі чи розуму. Маріє, мати доброти, навчи його бути сильним у вірі, мужнім у випробуваннях і добрим у серці. Нехай його душа буде чиста, як ранкова роса, а серце відкрите для Божої благодаті. Богородице, в момент спокуси захисти, у хвилину слабкості підтримай, в час сумніву просвіти. Нехай Твоя материнська рука завжди буде простягнута над ним.
Пречиста Діва, прошу Тебе, супроводжуй його у щоденних вчинках, хай його життя буде сповнене змісту, чесності та Божого миру. Мати милосердя, коли серце його буде тривожитись, зішли йому спокій. Коли світ буде здаватися ворожим, обійми його своїм теплом. Коли він впаде, підведи його знову. О Маріє, візьми його майбутнє під свою опіку, наповни його дні добрими зустрічами, благословенними подіями та любов'ю до життя. Нехай він ніколи не втратить своєї гідності і віри. Захисти його тіло від хвороб, душу від розпачу, а серце від байдужості. Пресвята Богородице, дякую Тобі за дар мого Сина, довіряю його Твоєму материнському серцю. Провадь його, коли я не можу, оберігай його, коли я не поруч. Нехай під Твоїм святим покровом мій син зростає в Божій ласті. Благослови його життя миром, добротою і вічною любов'ю до Господа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.